Радіо «Місто над Бугом», 101,8 FM, це в ефірі проект «Інсайт». В студії з вами працює Віктор Мозалевський. І сьогодні в нас на зв'язку, на прямому зв'язку, ветеран війни, голова громадської організації «Зруш скелю» Євген Сивопляс. Пане Євгене, вітаю вас. Чуєте нас, бачите?
Вітаю. Так, вітаю.
Все чудово, зв'язок класний, можемо працювати. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, громадська організація «Зруш скелю», так, коли вона була започаткована, ким і яка її місія?
Вона була започаткована мною в липні цього року. Місія – це розвинути гідне ставлення до ветеранів і людей з інвалідністю.
От, до речі, тема нашої сьогоднішньої розмови – це інтеграція та доступність, ознака дорослого суспільства. Так? Ну і, звісно, сюди можна долучити і гідне ставлення до ветеранів. Ви ветеран російсько-української війни, так? У вас є поранення, ви зараз перебуваєте на, ну, можемо сказати, на мирній території. Як вас зустрів тил, коли ви приїхали з бойових дій? Які ваші були відчуття, коли ви попали, в принципі, в місце, де не стріляють, де умовно тихо?
Треба почати саме з лікарні. Евакуаційним потягом мене привезли в обласну лікарню і дали милиці десь шостий день після поранення мого спроби самостійного пересування, і я зустрів там на слизьку підлогу.
Стало на слизьку підлогу.
Далі мене зустрів те, що в лікарнях слизька глянцева плитка, і, здавалось би, місця, які мали бути найкраще адаптовані, геть майже скрізь в лікарнях, бо я по місту Луцьку побував майже всіх лікарнях, там скрізь ця слизька підлога, і це просто можна там, знаєте, водити екскурсію і міряти прям, як вона може блищати на сонці, ось навіть за цим спостерігати.
Угу.
А ще гірше, що є сходи, які так само вкриті глянцевою плиткою, що є дуже небезпечним. І знаєте, мені здається, що нема такого військового на милицях, який би саме і нападав на цій плитці, особливо коли вона після прибирання і волога. Ось, я якраз згадую той момент, коли мій побратим виходив з межі палати, і чую гучний звук, чую крики медичного персоналу і розумію, що сталося. А сталося те, що хлопець вийшов і просто підслизнувся, розбив знову культю, ампутовану кінцівку, яку так старанно гоїли. Ось, і він знову її пошкодив. І так само було в мене, а потім Здається, там вже можна було б розвинути такі навички, такий баланс, вже навчитися тримати. Воно дійсно розвивається, тобто від багатьох падінь я зміг себе втримати під час цих падінь, але ось нещодавно, десь пару тижнів назад, я впав в місті Луцьку на автовокзалі, на слизькій підлозі глянцевій. І виходить так, що ось саме перший контакт – це лікарні. В лікарнях це слизька підлога і освітлення. Коли вже починає сутеніти, персонал не поспішає увімкнути світло, і треба так,
Обережно пересуватись.
обережно, да, додатково спрямовувати такої уваги, щоб побачити якусь небезпеку на підлозі. Це також є така проблема. Ось. А за межами лікарні починається вже взаємодія з суспільством, з людьми, з перехожими, цивільними людьми, які можуть уникати, здебільшого уникають контакту з очами, відвертаються, опускають їх. І таке відчуття, що зі мною щось не так, я негарний, або, можливо, інфікований, або там ще грубіша якась потвора. Знаєте, таке відчуття, що якщо в мене немає кінцівки, то, мабуть, я вже непривабливий, м'яко кажучи, да, і вони не хочуть подивитися, щоб не піймати якісь ще розчарування або ще щось.
Угу.
Саме це було в квітні, коли я перший раз почав виходити, і я зрозумів, що так не має бути. І вже в цей вечір того дня я зрозумів, що я буду боротися з цим, і прийшов на розум текст, який ми на наступний день використали, записали відеоролик, який гарно поширився, і зараз саме цей текст лунає, на нього зробили аудіоролик, і на нього зробили відеоряд, і це буде ширитись країною, як соціальна мережа, і шириться вже, де ми навчаємо не відвертатися, а прикладати руку на серце і дякувати за захист. Крім цього, такого, скажімо, ментального бар'єру, є фізичні бар'єри, це неможливість потрапляти в заклади через відсутність пандусів, або так само через слизьку підлогу на пандусах, неналежні кути, відсутність поручнів, або вони вузенькі, ці пандуси, або є, але такий кут, що, можливо, можна заїхати, треба, щоб хтось позаду штовхав, але немає кнопочки виклику персоналу, а можливо вона є, але вона не працює, ось, бо її не перевіряють персонал.
І ось багато таких маленьких дрібниць, дрібниць. І якщо для нормальної людини десь кудись піти, закрити свою потребу, скористатись послугою або купити товар, це нормально, то для людини, яка втратила фізичне здоров'я тимчасово або назавжди, це може бути сильним викликом.
Пане Євгене, я знаю, що ви перевіряли заклади таких міст, як Луцьк, Рівне, Тернопіль, Львів, так?
Ось.
Яке ваше враження взагалі склалося? Це загальна така проблема, чи, можливо, є якісь натяки на те, що суспільство розуміє, що поруч з ними люди, які мають такі потреби, і їм треба на це реагувати?
Це загальна проблема, і в першу чергу це саме ментальна бар'єрність. Те, що здорові люди, що вони зосереджені на собі, на закритті власних потреб, і до потреб інших людей немає діла. Ось це просто загальна тенденція, і вона просто скрізь. І сьогодні День білої тростини, ми також зранку за громадською організацією, членами якої є незрячі, ми також робили тестування. І є такі звукові сигнал, пристрої, які медичні заклади запропонували повісити, щоб незряча людина, орієнтуючись на звук, могла до них потрапити. І ці медичні пристрої придбали, дали всі медичні заклади, їх змонтували, вони якийсь час попрацювали і потім їх вимкнули, спираючись на те, що це робить некомфортну роботу для працівників. Тобто
Нібито заважає звук, так?
дратує працівників, так, медичних закладів, вони собі її вимкнули. Ось це таке свідчення про цей егоїзм, щоб було гарно нам, а до потреб інших людей все одно.
Угу.
Ось. І сьогодні в дитячій поліклініці, знаєте, кнопка виклику персоналу, я її натиснув, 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 до мене ніхто не йде, я пішов в реєстратуру, запитую, чи працює у вас кнопка, і де ви маєте її почути, цей звуковий сигнал, і бачу навіть розгубленість працівниці, що вона навіть не знає, де вона має звучати. А потім вони зрозуміли, де вона має звучати, сходили самі, перевірили, зрозуміли, що вона не працює. Тобто немає цього алгоритму, що починаючи робочий день, треба перевірити засоби для маломобільних груп населення. І це не тільки якийсь комунальний заклад, це так само і банки. Ось кнопки, непрацюючі кнопки, це просто, так само скрізь, що ніхто не перевіряє.
Угу.
Ось вона висить, а чи працює, нема до того діла персоналу.
Угу.
Євген Сивопляс, ветеран російсько-української війни, голова громадської організації «Зруш скелю» у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про інтеграцію та доступність. Євген Сивопляс, перепрошую. Пане Євгене, скажіть, будь ласка, а ви назвали організацію «Зруш скелю», так? Це ваша була ідея?
Так.
Це дійсно скеля. І дійсно, ну, ми дійсно ставитись до цієї проблеми потрібно як до скелі, чи це все-таки щось менше, що це можна швидше зрушити і якісніше?
Це дійсно скеля. Мені здається, це прям найвлучніший термін. А ось скеля символізує якраз бар'єрність, байдужість. І ось ми працюємо з квітня, можна сказати, всередині квітня багато тестуємо закладів, банки, аптеки, перукарні, тобто багато бізнесу, які продають, надають послуги, і прям місяці вже ми це робимо, ми побачили, що тільки два заклади повісили кнопки. Ось, що це питання 2000 гривень, але бізнеси цього не хоче робити, витратити 2000.
Хоча ви перевіряєте доступність і вказуєте працівникам чи керівництву, так, цього бізнесу про те, що у вас є проблема, і лише дві реакції було, ну, таких фактичних.
Так. Фактичних, да, що зреагували і повісили ці кнопочки, дві реакції. Все інше – це просто обіцянки або відповідь, що ми передамо власникам приміщень, ми тут орендуємо. Загальна відповідь, що не ми це маємо вирішувати, є власник приміщення, ми передамо і хай він займається. Ось десь здебільшого такі відповіді.
Угу. Ну, скільки членів організації громадської рухають цією скелею? Намагаються її зрушити?
Десь порядка 10 людей в нас. Це здебільшого молодь, до якої я приходив в минулому навчальному році, це квітень-травень в школи, такі ідейні підлітки, ось, які хочуть щось послужити, зробити для нашої країни. І десь 90% нашої організації – це саме молодь.
Ну, ви зустрічаєтеся з молоддю. Як взагалі ви можете охарактеризувати нашу сучасну молодь? Яка її реакція на ваші розповіді, на цю проблематику взагалі?
Молодь навчається, ось вдається навчити їх прикладати руку до серця, не уникати поглядів з героями. Ось це легко вдається, а щоб так от долучити до корисних дій, саме сприяти покращенню доступності, це важко. Важко саме через те, що ну, не можна долучати неповнолітніх до акцій. У нас були такі ініціативи до класних керівників, щоб брати якісь ідеї і долучати молодь, щоб вона сама, ну, тобто знаходити проблему, щоб вони шукали рішення, реалізовувати це.
Угу.
Ось, то ми такі заходи можемо робити тільки в освітньому закладі. Поза межами освітнього закладу ми не можемо використовувати неповнолітніх, і це саме заважає у цьому усвідомленню. Ось, тому ми вже так націлились на вищі навчальні заклади, де вже будемо працювати зі студентами.
Ну, в цій ситуації, аби повнолітні, які можуть приймати рішення, аби вони реагували, правильно?
Так.
Пане Євгене, тоді, дивіться, ми сьогодні якось зосередились саме на приміщеннях, на доступі, так, до приміщень. А ось такі речі, як пересування вулицями, тротуарами, переходи пішохідні, транспорт. Яка ситуація у нас в тих містах, де ви перевіряли із цим?
Багато де немає пониження бордюрного каменю, або він є, але все одно ненормативний, тобто самостійно, ну, не можна піднятися, наприклад, на нього або з'їхати, потрібна допомога сторонніх осіб, це перехожих. Ось, а багато немає тактильної плитки для незрячих, яка попереджувала, немає озвучки світлофорів. Світлофори, вони, ну, наприклад, там 16 секунд або 19 секунд зеленого світла для того, щоб пройшла, це для здорової людини. Для людини на милицях, а людини, яка користується протезом або на кріслі колісному, потрібен додатковий час. Ось, ну і виходить, що здолавши половину або 2/3 пішохідного переходу, починає горіти червоний. І таке відчуття, що мені треба пришвидшитись, бо зараз хочуть їхати автомобілі, ну такий психологічний дискомфорт виникає. Далі транспорт. Ну, сьогодні ми якраз тестували. Один транспорт ми не встигли сісти. Ну, хоча ж зрозуміло, що водій бачить, але він, можливо, більш переймається саме, щоб рухатись розкладом, не витрачати додаткові 15 секунд, і не дочекався. Ми не сіли в один тролейбус. Інша ситуація, що з іншого тролейбусу ми не встигли вийти саме через усю культуру людей, бо вони швидко хочуть зайти.
Угу.
І, наприклад, для мене, людини, яка не має кінцівки, для того, щоб встати і піймати баланс, треба дочекатися, поки тролейбус зупиниться.
Зупиниться повністю.
Так, бо я на ходу не зможу на одній нозі втримати балансу. І так само сісти мені треба, щоб це було якось на зупинці. Під час руху це, ну, геть складно. І ось виходить, що він зупиняється, я піднімаюсь, беру одну милицю, другу, хочу рухатись, а вже зайшли люди. Зайшли люди, ми хочемо якось сказати: зачекайте, зачекайте, дайте проходу, і все. Двері зачинилися, і ми поїхали. Тобто ось ці дрібниці, вони не враховані, немає культури. Ось якщо узагальнити, немає культури. Ось, а інші випадки, коли приїздить тролейбус, наприклад, або автобус, ми на кріслах колісних, то водій відчиняє, спускає, ну, понижає цей транспортний засіб і чекає, коли хтось з перехожих підійме цей трап і сам його, ну, покладе на тротуар.
Угу.
Тобто чекає, що хтось із переходу, з користувачів зробить його роботу.
З пасажирів. Хоча самі пасажири можуть і не знати, як це робиться.
Так,
Це має робити водій, наскільки я розумію.
можуть не значити, а можуть травмуватись навіть ще, коли вони його кладуть, бо то трохи небезпечно. І таке відчуття, що водій ось буде сидіти, дивитись в дзеркало, чи хтось там зараз справиться самостійно без нього, дивитись, дивитись, або дочекати, що хтось справиться, або вже самому встати щось робити. Ось такі випадки ми фіксуємо такої лінії. Є й гарні варіанти, коли швидка реакція, одразу понижає транспортний засіб, одразу виходить водій і в рукавичках починає це все робити. Ось. Ну і так само транспортний засіб, він не озвучений зовні, тобто ми ось якось чекали за незрячою пані, щоб посадити її в транспорт, і потрібно було, ну, кожен транспорт їй казати, що під'їжджає, який номер, який номер, який номер.
Угу.
Ми казали, я уявляю, якщо, наприклад, вона сама чекає, тоді їй треба знайти когось перехожого, щоб перехожий виконував, ну, або той, хто чекає, функцію, ну, доповідав їй, який транспорт приїжджає, щоб вона могла зрозуміти, сідати чи чекати далі.
Хоча може бути ситуація, що вона просто одна на зупинці, і ніхто не зможе їй.
Тобто цього... Так, так.
Хоч в тролейбус кричи, який це номер і так далі, щоб дізнавались. Пане Євгене, зрозуміло, що от саме з транспортом більше проблем не в технічному стані, так, не в технічному обладнанні, а безпосередньо в людському факторі. Наш улюблений, славнозвісний людський фактор. Давайте от зараз про ветеранів, так, які отримали травми, ампутацію мають. Яке має бути, от що хоче бачити ветеран від людей навколо нього? От ви говорили, прикласти руку до серця, подивитись в очі. Чи всі ветерани оцього бажають, чи, можливо, є такі, які не хочуть, щоб на них просто дивилися і взагалі звертали на них увагу?
Треба усвідомити, що ветерани – це різні люди, це люди цивільні, які мобілізовані, різних професій, різних моральних принципів, різної поведінки. Тобто в цілому це дуже різні люди, і бути готовим до різних реакцій, що хтось чекає цієї допомоги, а хтось не хоче, щоб на нього взагалі звертали уваги. Хтось хоче, щоб йому подякували за захист, хтось не хоче, щоб йому дякували, хоче, щоб взагалі його не помічали, не хоче до себе уваги. Тобто це можуть бути різні люди, і в першу чергу треба набратися цієї терпимості. Терпимості, що, можливо, я сьогодні хотів щось гарне зробити для ветерана, а зустрів якусь негативну реакцію. І терпимості, щоб не після цього досвіду не відвернутися від наступного ветерана, бо, можливо, якраз він вже і хоче цієї допомоги, цієї уваги, цієї вдячності, а все одно проявляти цю ініціативу, йти назустріч ветерану. І розумію, що нам так само треба, ось ми багато заходів робимо для цивільних, як їм взаємодіяти з ветеранами, і нам так само треба в цілому суспільству навчати ветеранів цієї взаємодії через те, що ось вони різні. Бо ми ось, коли все це робимо, чуємо досвід такий, що людина спробувала, отримала негатив і більше не хоче. Не хоче і просить, щоб ми також докладали зусиль, щоб і їх навчити.
Угу.
Ось, я бачу, що це має вже бути через структуру заступників командирів роти з виховної роботи, з морально-психологічного стану, що саме ці правила мають вони доводити військовим, своїм підлеглим особовому складу. Ось саме цієї структури можна це ширити. Ось, а перші дні, коли військовий виходить за межі лікарні, там перший раз сідає, наприклад, в таксі, або в громадський транспорт, або заходить, відкриває перший раз двері там на милицях або на кріслому колісному, Майже кожен буде хотіти змогти зробити це самостійно, щоб зрозуміти, чи може він, чи не може, або навпаки буде прагнути до цієї самостійності, йому треба буде відмовляти цивільним допомозі. І ця відмова може бути, ну, такою занадто різкою, там не треба, я сам, там, або не треба, там, я не каліка, не треба, я не інвалід, там, не треба.
Угу.
Ну, тобто, да, через, скажімо, брак моральних принципів людина, ну, може так якось різко відповідати, і це може образити цих цивільних, і вони так.
Ну, але треба пам'ятати, що людині незручно, і вона вчиться новому життю, і тут ображатись не потрібно. Тобто, давайте, пане Євгене, підсумуємо, що нашому суспільству ще треба вчитися, ще треба дорослішати, ще треба розуміти один одного, ще треба мати терпіння один до одного і мати, звісно, в першу чергу мати повагу. В першу чергу дякую вам за ваш захист нас всіх. Нагадую, що Євген Сивопляс, ветеран російсько-української війни та голова громадської організації «Зруш скелю». Дякую вам за вашу роботу, за вашу громадянську позицію. Дуже приємно було з вами поспілкуватися. Звісно, ми і так перетягнули час. Це зрозуміло, що це питання не однієї години, так його можна розглядати, довго і довго говорити, але сподіваюсь, ми ще зустрінемось в ефірі і поговоримо про інтеграцію, доступність та повагу. Отже, дякую, пане Євгене, ще раз. А проект «Інсайт» не завершується. За кілька хвилин знову повернемось до нашої студії.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.